Вітаю вас, шановні любителі квітів! Ми в моєму трояндовому садочку, який знаходиться на Сумщині. Говорять, що вже завершується перша хвиля квітування. Але не знаю, бо в мене одні розпочинають, інші дійсно вже закінчують. Але садочок все рівно квітне. Як не одна трояндочка, так інша вражає своєю красою. Зараз перед нами неперевершена трояндочка Шартрез де Парм. На жаль, я не можу передати всю яскравість цієї квіточки. У мене вечірня зйомка, та ще й після дощу квіточки трішки поникли, але все рівно вони прекрасні. А ця трояндочка прекрасна ще й тим, що має чаруючий аромат, вражаючий аромат. Коли її сколихнеш, тільки краплиночку сколихнеш, він розходиться, хвилями розходиться навколо. І більше, чим за метр, його відчуваєш. Ось така вона чудова красуня. Має чудовий склад пелюсток. Подивіться, який він красивий. Квіточка квартирована. А в росі, чи то в дощику, яка вона красива. Кущик, як павучок, він розкидистий, розкинувся більше, чим на метр у мене. І ось так красується. А зараз хочу показати вам мою одну з найулюбленіших трояндочок, яка тільки-но розпочинає своє квітування. І зараз ми до неї пройдемо. Росте вона в мене біля чудової Мінерви, а також біля Red Piano. Це троянда. Погляньте, яка красуня, Кахала. Чи бачили ви таку чудову квітку? В моєму садочку вона зовсім недавно, але вразила мене своєю красою. Ще в пуп'янках вона стояла дуже красивою. Вони були яскраво помаранчеві, я вам їх показувала, такі тугенькі, міцненькі, гарненькі. Це трояндочка відносно молода, бо вивели її лише в 2014 році на Гавайських островах і вивели саме як зрізочний сорт. Подивіться, яка вона струнка, ця красуня. Квітка, яка в неї красива квітка. Склад пелюсток чудовий, центр світліший, персиково-рожевий.
Навіть на серединці десь, я би сказала, топлене молоко є в неї. Реверс, погляньте, який красивий, яскраво помаранчевий. А всередині ніжна, ніжна, красива квітка. Вона дуже довго стоїть у зрізі. В прошлому році я, поставивши її, майже 2 тижні милувалася квіткою. Уявіть, 2 тижні. Отака вона красунечка, така красуня з'явилася в моєму садочку. Дуже подобається ця трояндочка. Красуня, красуня. Має одиночні квіти, які тримаються на дуже міцних квітконосах. Вже ж таки її не порівняти. Хай вибачить мене Ред Піано, вона теж красунечка. Від дощу трішки поникла. І мінервочка, подивіться, яка стоїть, вся похилилась дівчинка. Хоча насправді вона дуже велика красунька. Я, до речі, про Мінерву вам говорила, що купила 2 кущики, але вони зовсім різні. І одна з підписниць мені написала, що це у вас не Мінерва, а Клер Маршал. І я погодилася. А тепер придивляюсь все більше і думаю, що все ж таки це Мінерва. А поряд погляньте, хто в нас поряд, яка красива троянда. Меджик Мокко. Теж зрізочний сорт, колюченька красуня. Подивіться, які дрібні в неї колючечки на стеблах. А сама троянда дуже ніжна красунечка. Теплий рожевий колір, навіть з переходом в каву. Зелений реверс має. Квіточка в бутончиках, ось вона така, а відквітовуючи, подивіться, як красиво таке вона відквітовує. Дуже красива квітка, дуже красива. Ви погляньте на неї. Велике значення для квіточки має, де її посадити. У мене росла вона на клумбі в дворі і була з усіх сторін зажата іншими трояндочками. І кущ мала такий худесенький, тонесенький. Листя покривалося чорною плямистістю. Виглядало так, ви знаєте, дуже некрасиво. І я вирішила її взагалі викинути. Хоча ніколи в своєму житті трояндочок не викидала. Але цю красуньку вирішила ж таке все викину її, бо куди вона постійно стоїть гола, з неї опадає листячко.
Але потім моє серце розтануло. Думаю, ні. Віднесу її на іншу клумбу і подивлюся, що з неї буде. І ви знаєте, тут їй сподобалось. Зараз гарний кущик вона наростила. Квітування починає пізніше, чим інші красуні, але від цього вона не стала подобатися мені менше. Все рівно вона красуня. Дуже подобається те, як в неї складені пелюстки. Квітне вона дуже довго, у зрізці стоїть також дуже довго. І подивіться зараз, скільки водички в неї в квіточки. Але вона все рівно на завтра буде гарно тримати квітку. Ось така чудова дівчинка. А поряд з нею теж моя улюблениця Кінг Прайд. Гордість королів переводять назву цієї квітки. І дійсно, ви подивіться, яка вона величава, ця квіточка. Пуп'янок який красивий має. У зрізці теж стоїть довго. Квітне і суцвіттями 3-4 квітки, і поодинокими також. Бутони в неї красивющі, кінчики з зеленцем, реверс теж трішки зелененький, красива. Взагалі полюбляю дуже жовті троянди, і King Pride одна з моїх улюблених. Ну як її не любити? Подивлюся на бутон, він прекрасний. Погляну на квіточку, вона вражаюча. Ось такі красунечки. Пошкодив дощик мій мою трояндочку Світ Блонде, але все рівно вона гарна. Подивіться, яка маса квіточок. Біла красуня. Серединка навіть вершкова в неї. Дуже ніжна, дуже ніжна, а позаду неї Мокароса. Чудова троянда, але вже вона відквітовує. На жаль, квітування її недовге. Дощик зовсім пошкодив її квіточки. Красивий колір має дівчинка, кавовий. Красунечка. Теж зрізочний сорт. А подивіться на цю кавову красуню. Яка ж все-таки вона чудова, ця дівчинка Лолі. Японочка.
Дуже люблю її, вона довго квітне, починає одною з найперших, а закінчує теж останньою. Тобто має дуже-дуже довгий термін квітування. А поряд з Лолі, Лолі переплелася з Чіхулі. Погляньте, яка красунечка Чіхулі. Жовто-помаранчева красуня. Має складне забарвлення. Жовте, біласте, помаранчеве. Дуже яскрава дівчинка в моєму садочку. Ось така красунечка. По сусідству з ними також Чіпендейл. А поряд з ним яка яскрава дівчинка Емільєн Гійо. Колір, склад пелюсток, все в неї вражаюче. У цієї дівчинки помаранчева красунечка. Дуже довго квітне, не вигорає ні на сонці, ні дощ їй не зашкодить. Гарна красунечка, гарна. Пуп'янків багато має. При відквітуванні стає з рожевинкою вона. Дуже подобаються її пуп'яночки. Погляньте, які ніжні, красиві. І взагалі дівчинка мені ця дуже подобається. Красунечка. Ось такі мої дівчатка красуні. Подивіться, це ж море краси. Море краси. А ну скажіть мені, хто знає, це Чіпендейл чи Мері Енн? Шартрез де Парм дивиться на красуню Емільєн Гійо, а поряд ехінацейка починає квітнути. Ось така красунечка. Талея пошкоджена дощем. Поряд, ви подивіться, яка поряд красунечка. Крем-карамель.
Вона лише в пуп'янках, але все рівно. Вона горда красуня. Дуже довго квітне, зрізочний сорт, але ще тільки на бутонах. Дуже красива дівчинка. Дуже красива. Елізабет Квін, я вже вам показувала цю красуню, але вона так ніжно зараз пахне. Немов запрошує, покажіть і мене. Красунечка, скільки на ній квіточок. І такі ж вони гарнюсенькі. Хоча дощу вона не любить, ця красуня. Але ж де від нього дінешся? Потрібно пережити і це. Красуня Хансештет Фрайзінг. Дуже люблю її. Розвалило кущик дощем, але все рівно. Вона дуже гарна, ніжна, красива дівчинка. Стефані Баронін, красунечка ніжна, кущик компактний, весь на пуп'янках, поряд блукбері, знову Мокароса. Ох, красуня, ох, красуня. І не можу пройти мимо отель Савой. Теж дуже красива троянда з чудовим ароматом. Дощик не дає їй красиво квітнути. Погляньте, які суцвіття. Вона квітне і одиночними, і має ось такі красивющі суцвіття. 5 троянд. Красивий букет. Трішки пошкодив дощик, на жаль. Красуня Едіт. Дуже люблю цю трояндочку. Ніжна, ніжна красуня. А це мій другий кущик Мінерви, в якому я якраз і сумніваюся. Мені він більше схожий на Ептайд. Фрікс ПЖ Редут.
Ніжна, ніжна. Погляньте, яка серединка у дівчинки. Красунечка. Дощик приклонив її. Має масу бутонів, тож чекаю. Акрополіс. Подивіться, як красиво відквітовує Акрополіс. Квітка хамелеон. Дуже красива. Ось так вона починає і так чудово відквітовує. Вже завершується перша хвиля квітування для багатьох трояндочок. І от саме зараз розквітла моя улюблена англійська троянда Астрід Графін фон Хартенберг. Вона має величезну квітку. Квітка більша за 10 сантиметрів. Має дуже приємний аромат. Камера, на жаль, колір не передає. Він насичено, насичено, темно, червоно, я би сказала, навіть винно-фіолетовий. Серединка в ньому трішки світліша, а до країв вона стає темнішою. Має дуже приємний аромат ванілі та лимона. Купила я її саме за колір. Дуже хотіла мати в своєму садочку темно-червону троянду. І ось обрала цю англійку. Поряд з нею також дуже запашна троянда Отелло. Теж має трішки фіолетуватий відтіночок, але вона скоріше, я би сказала, рожево-фіолетова. Набиту квітку має. Теж велика, квітка велика. Але Астрід Графін фон Хартенберг набагато більша квіточка. Відмінна вона тим, що має гарне здоров'я, добре переносить зими і говорять, що спеку також гарно переносить. Але в мене перші роки Я думала, я би сказала, що була для мене в перші роки вона трояндочкою розчаруванням, бо дуже швидко згорали на сонечку її пелюстки. Не встигала вона розпуститися вранці, як до вечора всі пелюсточки були в неї вже припалені. Ось і зараз ви бачите трішки, але це вже вона квітне в мене сьогодні четвертий день. Має дуже багато бутонів. Бутони красиві, теж темно-червоного кольору, винного кольору. Кущ прямостоячий, трішки колючий в порівнянні з Отелло. <laughs> Отелло набагато колючіша. Ось такі красуні. Але мені подобається, що вони обидві мають дуже чудовий аромат. І це, звісно, для троянди великий плюс. Я сама дуже полюбляю ароматні троянди, тож для мене ця англієчка є неперевершеною. А ще радує те, що з роками вона стала витривалішою, і тепер для неї сонечко вже не такий великий шкідник стало. Красуня, з усіх боків красуня. Ось така в неї квіточка. Форма блюдця в неї. Дуже красива квітка. Поряд з нею дуфт Вольке. Теж красунечка. Але вона більш яскравіша, насичений червоний колір має, серединка навіть помаранчева. Дуже красиві бутони в неї, склад пелюсток гарний і теж ніжний аромат.
А поряд-поряд Шахерезада. Хвилясті пелюсточки, вони чарівні. Троянда японської селекції. Почала квітнути майже першою і дуже довго квітує. Хот какао, подивіться, який червоний. Намагаюся вам передати колір. Він червоним його я назвала невірно, бо насправді він коричнево-помаранчевий, скоріше так. Дуже красива троянда. Ось така квіточка. Коли квітне декілька днів, то в неї десь там видно серединку. Мохана. Ось така жовта дівчинка, такі красиві бутони має, зрізочний сорт. І неперевершений П'єр де Ронсар. Він теж не любить дощ. Але що поробиш, таке життя, що приходиться витримувати і те, чого ми не любимо. Бажаю вам бути міцними і фізично, і душевно. До нових зустрічей, мої милі!